Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати анімації в Scratch. Ну і в свою чергу розробимо простий анімаційний проект дискотеки, так, де наші персонажі будуть на фоні якихось елементів танцювати. Ну, почнемо з того, що таке взагалі анімація і яким чином анімація в Scratch працює, так, як ми можемо створювати анімаційні елементи безпосередньо в середовищі Scratch. Отож, анімація — це певним чином формування послідовності кадрів, так, які змінюються з певною швидкістю, що в свою чергу створює ефект руху. Тому давайте подивимося, яким чином ми можемо з вами створювати анімацію в Scratch. Так, почнемо з кота, а далі вже будемо орієнтуватися на інші компоненти. Отож, якщо говорити про кота, так, то в свою чергу ми можемо побачити, що він в собі має декілька образів. Ну, в принципі, як і кожен спрайт, який є в середовищі Scratch, він має в собі декілька образів, тобто кадрів, змінюючи які, в нас може формуватися ось цей ефект руху. Так, тут ми бачимо в загальному два образи, може бути 3, 4. Чим більше таких образів, тим ми можемо краще представити цю анімацію. Ці образи ми можемо там дублювати, так, можна певним чином їх змінювати, редагувати і так далі. Ну, але ми поки що подивимося, як створювати анімацію на основі готових компонентів. Як це взагалі працює? Для того, щоб задати анімацію, у нас є блок вигляд, і тут ми можемо або змінити образ за допомогою команди, так, і встановити конкретний образ, який ми хочемо встановити, перший чи другий. Так, от. Або ж можемо скористатися командою наступний образ, і відповідно у нас постійно будуть образи змінюватися. Це дуже зручно, якщо нам потрібно, наприклад, створювати анімацію. Так, наприклад, ми можемо додати елементи керування, так, повторити завжди. І давайте події зробимо, що коли в нас натиснутий на прапорець. Що в нас буде відбуватися, коли ми це зробимо? Наш персонаж буде дуже швидко рухатися, так, виконуючи цю анімацію. Ну, це дуже швидко, відповідно, воно виглядає, ну, не зовсім гарно, тому прийнято встановлювати певний час затримки. Ну, як правило, це десь 0,2 секунди. Так, цього буде достатньо. Так? 0,2 секунди. Ось, я тепер запускаю анімацію. В принципі, воно непогане. Якщо я ще, наприклад, додам переміщення, після цього елемента, так, то в мене, в принципі, буде сформована якась там ходьба. Так. Ось. Ну, в принципі, якщо так говорити, грубо кажучи, по анімації це все, так, тобто це зміна певних кадрів між собою, певна послідовність, і за рахунок цієї зміни в нас створюється ось такий ефект руху. Давайте тепер попробуємо розробити якийсь дійсно проект, в якому ми можемо ці анімації використовувати. Найпростіший проект, ну, це створення дискотеки. Для цього ми перейдемо, додамо спочатку фон, виберемо музика і виберемо фон, ну, нехай буде ось така сцена. Далі додамо декілька персонажів. Для цього ми вибираємо обрати спрайт, також вибираємо елемент музика. Так, і тут в нас буде, я би навіть взяв танцювальна музика. І тут є в нас декілька персонажів, які мають свої анімації. Так, і виконавши ці анімації, вони, в принципі, можуть здійснювати там танцювальні якісь рухи. Давайте додамо декілька таких персонажів. І, в принципі, кожному персонажу нам потрібно буде задати ось ці команди, які я демонстрував, щоб, ну, типу, він виконував ці танцювальні рухи. Ну, у мене разом з записом дисплею воно трошки підвисає, тому я зупиню. Зараз додам всіх трьох персонажів, які я би там собі хотів до сцени додати. Так. Ось, ну, у мене вже, в принципі, два додані, то може і навіть не потрібно зупиняти. Так, додамо ще один останній персонаж. Так, це нехай буде в нас якийсь. Ну, в принципі, ось цей хай буде персонаж. Далі нам потрібно також пам'ятати, що потрібно змінювати розміри. Тобто, якщо цей персонаж у нас на дальньому плані, то йому потрібно значно зменшити розміри, він має виглядати менше, ніж той персонаж, який знаходиться на передньому плані. Так, тому тут, де розмір, ми встановлюємо йому значення. От є, і собі розміщуємо так, якби ми хотіли його бачити на цій сцені. Так, ось я вже розмістив цих персонажів, тому що, ну, записом це було би довго. Тепер мені потрібно для одного з них записати ну, ось ці події. Так, ми можемо переконати, що ці персонажі мають в собі певну кількість образів. Так, можемо тут побачити, до речі, тут дуже багато образів, тобто анімація в цьому випадку буде дуже цікава. Ну, далі додаємо подію, яка в нас має стартувати цю анімацію. Додаємо, скільки разів воно у нас має бути виконано. Вказуємо час очікування. Ми з вами домовлялися, що 0,2 секунди це буде достатньо. Далі беремо вкладку "Вигляд" і вибираємо наступний образ. Так, додаємо сюди. Але в даному випадку це в нас буде танцювати тільки один персонаж. Так, а нам потрібно, щоб всі були. Тому ми можемо ось цей блок продублювати на кожного персонажа. Для цього ми беремо цей блок і просто переносимо на відповідного персонажа. Встановили. Так, далі так само сюди. Встановили. Тепер переклікуємо, ми бачимо, що ці блоки додалися. Ну і, звичайно, якщо ми запустимо, в нас, відповідно, всі персонажі будуть танцювати. Так? Тобто анімаційний елемент у нас є доданий. Єдина проблема, що в нас немає доданого ще звуку. Тому нам потрібно знайти звук, який би ми хотіли використовувати для мелодії. Тут у нас стандартна мелодія. В принципі, вона Dance Celebrity, в принципі, підходить. Якщо у нас є музика, яка ну, типу, вона нам не підходить, ми можемо її видалити. І ось тут в пошуку також собі знайти якийсь елемент. Ну, знову ж таки, варто дивитися з. Тут у нас немає. Дивитися з фрагментами. Так, і тут в фрагментах так само є різні варіанти dance. Ми собі можемо навести. Так, і прослухати. Ну, мене влаштовує ця мелодія, яка тут є, тому я не буду там нічого додатково видумувати. Далі повертаюся, щоб була фонова музика, мені достатньо її додати на будь-якого з персонажів. Я також встановлюю подію, коли ця музика буде запускатися. Так, коли прапорець натиснуто, вказую, як вона в нас буде виконуватися. Далі переходжу до вкладки "Звук", встановлюю гучність цієї музики. Давайте нехай це буде на 20%. І також вказую, що нам потрібно відтворити цей звук до кінця. Ну і запускаємо. Так, і бачимо, в нас створений такий танцювальний елемент, є мелодія, так, є три персонажі, які відповідно виконують якусь танцювальні пару. В принципі, на сьогодні це все, тому дуже дякую за увагу.